Стань, поговорим. Здорово, Вітя. О, а де вуса ділись? Та збрив вуса, мішають трохи. Ти все свого корча крутиш, да? Не поняв. Якого корча? Та бо корч, Опель мій набагато кращий, в 100 разів. Чим це він хуже, чим твій Опель? Ну дивись, колеса в тебе які? 14? 14. Ну от бачиш, а в мене 15. Більші колеса, краще тримаються дороги. І коробка десь механіка, да? Ну да, механіка. А в мене автомат. Сів собі і поїхав, ніякого сцеплення. І газ в тебе десь друге покоління стоїть, правда? Друге. А в мене четверте. А рік який в тебе? 91-й. А в мене 2001-й. То є різниця. Вітя, слухай, сусід, їхав би ти додому далі. Не хочу щось з тобою говорити. Лучший в нього, блін. Все в нього лучше. Блін.
Що вже сталося? Що такий злий? Все добре. Нема що казати.
Та бо корч, Опель мій набагато кращий, в 100 разів.
Я не поняла, Вітя, а ти куди зібрався?
Мать, та зараз прийду. В гараж там треба перебігти, де що зробити.
A few moments later.
Вітя, ти представляєш, в сусіда Кольки машина горить.
Ну що зробиш, мать? Не повезло йому.
Ходи, поможем тушити.
Та ні, мать, я не піду тушити. Хай горить.